Нинішня осінь принесла парафіянам району Майзлі в обласному центрі подвійний ювілей. вісімдесят років тому тут збудували та освятили церкву, і ось уже два десятиліття, як відбуваються служби Божі у повернутій отцям Василіянам церкві. До свят священники і прихожани готувалися ґрунтовно, не лише духовно, а й повністю реконструювавши храм Царя Христа.
У роки радянської влади в храмі побували заготконтора, склад меблів, державний архів, а приміщення монастиря прихистило міліцію, школу, кінотеатр. І церква, і монастирський дім були понищені до краю. Їх відновлення забрало багато часу і сил. Наразі ж парафія живе плідним духовним життям. При ній діють чотири хори, шість християнських спільнот, половина з яких молодіжні. Місця вистачає на всіх, проте капітального ремонту не було років двадцять. Тож до віднову храму готувалися ретельно. Розпочали одразу після Великодня. І хоча сподівалися на великі матеріальні витрати, вони були більшими, аніж думали. Проте завжди допомагали люди доброї волі. Хто порадою, хто роботою, а хто фінансово. Доброчинцям храму Царя Христа, які найбільше долучилися до розбудови парафії, вручили грамоти у присутності усіх прихожан церкви. Священники кажуть, такі вчинки – добрий приклад для інших.
Це дуже цінне, має значення для, для всіх, для нас, як священників, але і для прихожан, що вони бачать, що люди, які займають позиції такі, ну, суспільні, вони також є з Богом, що вони з, з, з благословенням, що в них є добрі, добра основа.
Щедрим жертводавцем парафії на Майзлях є івано-франківець Володимир Стасюк. Каже, коли почався збір коштів, не роздумував ані трохи. Знає, що мідь на куполи коштує недешево, отож по крихтах гроші священники збирали б довго.
Завдяки налагодженій співпраці між священниками, прихожанами, є бажання дійсно їм допомогти, як кажуть, відкрито підійти до них. І що матеріально, тому що ну, завдяки Богу ми маємо всі наші матеріальні блага. Церква – це є наш другий дім, дуже приємно, якщо в тому домі буде гарно, буде все красиво, дійсно буде до нього приємно прийти, подивитися, помолитися. Коли важко, буває, все йдеш сюди.
Допомагав храму ще батько пана Володимира, тож у сім'ї Стасюків це вже добра традиція.
Раніше я знав батька пана Володимира, пана Ярослава Стасюка. Це його ще тут є великий вклад, ще від початків, від дев'яностих років, коли церква вийшла, ми тому шануємо, зберігаємо пам'ять, що ці люди, от наші батьки, в даному випадку от пан Ярослав Стасюк, що він багато причинився для віднови тут діяльності нашого храму і нашого монастиря.
Наразі у храмі Царя Христа виконано вісімдесят відсотків робіт. Священники сподіваються, що ще трохи і грандіозну відбудову буде завершено. Свою лепту у велику справу можете внести і ви.